Прямому зв'язку Роман Головня, радник міського голови Херсона. Пане Романе, бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава і вам доброго ранку.
Пане Романе, то що розповідайте, як минув вечір, ніч та ранок на Херсонщині, що, можливо, вибухало в російських окупантів?
Ну, достатньо жарко минув, пройшла і вечір, і ніч, і ранок для російських окупантів. От зараз багато інформації в соціальних мережах і надходить від місцевих мешканців в тилу ворога, от і безпосередньо в місті, передмісті Херсона. Чекаємо на офіційну інформацію від Збройних сил і на підтвердження цих ударів нашими військами. Уже ряд ударів було підтверджено. От, чергове наносились удари по логістичним сполученням, по сполученням через річку Дніпро з лівим берегом. От, і ряд авіаударів було нанесено безпосередньо по скупченням військ і техніки окупантів.
Пане Романе, що нині вам відомо про проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях? Історій чули справді багато і про те, що голосують під дулами автоматів, і те, що змушують, і те, що навіть по квартирах ходять і стукають в усі двері, які тільки можуть. І скажіть, будь ласка, що відомо станом на цю мить, як там ситуація із псевдоголосуванням?
Ну, відомо, перше, це те, що це повна бутафорія і фейк, що відбувається під так званою назвою референдум. Вчора я в проросійських пабліках зустрів інформацію, що явка на референдумі склала 65%. Ну, незрозуміло від якої кількості чи від кого, як вони підраховували і вивели цю цифру в 65%, тому що реально навіть сьогодні нам важко, ну, скажімо так, звести цифри, скільки залишилось мешканців, наприклад, в Херсонщині на окупованій території, змушені були залишитись. Тобто це перше говорить про те, що це повна бутафорія і обман, от те, що відбувається з цими папірцями і голосуваннями. Дійсно, та інформація, про яку ви говорите, що голосування відбувається під дулами автоматів, ходять по квартирах, по дворах, в гучномовці закликають голосувати, створюють масовки, от, для того, щоб зробити картинку для російських ЗМІ, що відбувається якесь голосування, але по суті на волевиявлення населення це взагалі навіть і не схоже. Тому проходить ця клоунада, цирк, вистава. От, по суті, залучили нещасних примітивних колаборантів, які ходять з ящичками із військовими за спиною, носять папірці, ставлять галочки. І я думаю, там намалюють якийсь результат і оголосять, що вони провели референдум. Ще раз наголошу, що це не має нічого спільного із волевиявленням людей, це повний фейк і бутафорія.
Пане Романе, а як щодо людей, які відмовляються голосувати, чи є якийсь алгоритм дій, аби вберегти себе від цього псевдоголосування, тому що розуміємо, що воно може мати наслідки як із одного, так і з іншого боку. Що можете порекомендувати людям, які просто не хочуть, але і існує загроза для їхнього життя, тому певні речі вони зрозумілі?
Ну, відверто кажучи, скажімо так, агресивну поведінку по відношенню до тих, хто не хоче голосувати, випадки поодинокі інформують, але дійсно є там певні погрози з приводу того, що ну, ми там ще до вас повернемося, от і ті, хто відмовляється від голосування. Щодо рекомендацій, ну, звичайно, це максимально усунутись від будь-яких контактів, хто займається цією постановкою. Тобто на ці дні, поки вони ходять по квартирам, дворам і з цим голосуванням, просто постаратись не виходити на вулицю, от, і ну, зробити вигляд, що немає вдома, як мінімум усунутись від того, щоб голосувати, не голосувати і зробити все для цього.
Пане Романе, ми пам'ятаємо, що один із колаборантів херсонських Стремоусов також проголосував на цьому псевдореферендумі, зробив це демонстративно. І вчора в одному із телеграм-каналів з'явилася така інформація, звісно, вона не підтверджена, що нібито його усунули і його вже зараз немає в живих. Що вам відомо стосовно Стремоусова і інших колабораційних спілок, груп, які діють на території Херсонської області?
Ну, точно можу вам сказати, що одного із колаборантів, який вже проголосував і відправився на концерт Кобзона, це Журавко, який закликав до референдуму, от, і його вже немає з нами, з ними, скоріше, бо з нами його і не було. От, щодо стосується колаборанта Стремоусова, дійсно вчора була інформація, що його теж не стало, от, на Херсонщині і взагалі, от, поки що ця інформація не підтверджена, було багато інформації в різних пабліках, але підтвердження цієї інформації ну, станом на зараз немає.
Пане Романе, чи відомо вам, яка зараз ситуація в російських військових саме на правобережжі, так, Херсонської області? Тому що постійно ми отримуємо сповіщення про перебиті там різні баржі, шляхи сполучення і тому подібне. Чи відомо вам, чи вдається їм якось перевозити боєкомплект, озброєння та харчі саме через річку Дніпро, ось на цю ділянку фронту?
Ну, практично всі плавзасоби, баржі, тобто промислового призначення, вони віджали у приватних власників і в держави Україна для того, щоб налагодити сполучення через Дніпро. Також були вкрадені всі плавзасоби, які належали ну, цивільного спрямування, от, і ну, також їх застосовують для переправи, в тому числі і особового складу через річку Дніпро всіма можливими методами. От на одному із судоремонтних заводів організовано ремонт барж, які постраждали або від обстрілу, або, ну, не були в експлуатації через те, що були вони зламані. От, і сьогодні вони намагаються максимально організувати ці переправи через Дніпро. Регулярно наші війська, контролюючи ці переправи, наносять по ним удар. І ми бачимо офіційні заяви з цього приводу Збройних сил. Сьогодні стало відомо, що вже фактично один після одного-двох днів мобілізованих в Російській Федерації відправляють фактично одразу на фронт, не дивлячись на те, що заявляли, що буде якась укомплектація, доукомплектація 1-3 місяці. Це говорить про те, що справи скрутні, от є проблеми із забезпеченням, із особовим складом, і вони намагаються всіми шляхами, ну, це усунути, накопичують велику кількість на правобережжі Херсонщини військ, от, для того, щоб протистояти контрнаступу наших військ.
Пане Романе, ще трішки стосовно російських окупантів. Чи здаються в полон? Можете назвати якісь конкретні випадки, які, можливо, ви знаєте, і чи це набирає певних обертів і масовості на території Херсонської області?
Однозначно такі випадки є, от, і багато, навіть якщо ви пам'ятаєте, із там соціальних мереж, телеграм-каналів наші військові постили відео, що деякі підрозділи там втомлювалися брати полонених. От, такі випадки є, і дійсно вони здаються. Є випадки, коли, наприклад, ну, з населених пунктів ближче до Криму місцеві повідомляють, що дезертири ну, шукають цивільний одяг, переодягаються і рухаються в сторону Криму. Наприклад, рибалки повідомляли те, що там ближче до узбережжя до моря постійно йде, скажімо так, міграція дезертирів, от, які в тому числі скуповують дешеві автомобілі і рухаються в сторону Росії і Криму. Тобто в обидві сторони цей рух є і ну, розуміють патовість ситуації, і багато здаються полонених нашим військам.
Пане Романе, і на завершення ще до вас запитання. З'явилася інформація від Генштабу Збройних сил України, що військові Російської Федерації повністю закрили на в'їзд та виїзд окуповану частину Херсонської області. Що вам про це відомо і з якою ціллю вони це роблять?
Значить, так, дійсно, єдиний в'їзд на Херсонщину через населений пункт Василівка Запорізької області. Ну, попередня була інформація, що він закривався на 3 дні. От сьогодні стала там, ну, надійшла інформація від Генштабу, що він там взагалі, ну, заблокований поки що на невизначений час. От, ну, я думаю, що це пов'язано, можливо, навіть з тим, що вони проводять цей псевдореферендум, це перше. Друге, можливо, ну, бояться відтоку колаборантів. Не знаю, можливо, є і налаштування на те, що будуть проводити, ну, мобілізацію серед населення окупованих територій, перш за все серед тих, хто отримав російські паспорти. От, тобто, ну, ця блокада проїзду, вона дійсно є, і це фактично єдиний шлях сполучення Херсонщини з підконтрольною України територією. Відверто скажу, це дуже погано, великий запит на евакуацію населення, тим більше, що йде зимовий опалювальний період, незрозуміло, яка там буде ситуація на Херсонщині. От ми планували, ну, продовжити евакуацію населення, сьогодні окупанти це блокують. І блокують не тільки евакуацію населення, але і завезення гуманітарних вантажів на окуповану територію, фактично створюючи, ну, певну гуманітарну катастрофу на окупованих територіях.